Доброго раночку, ми з Оклахоми. У нас мороз. Я не знаю, по-нашому вже мінус 5-7. Привезла Скарлетт до роботи. Трошечки зарано, зараз вона піде. А я піду на чай до мами. Так, ми у мами. <laughs> Мама вже. Цей тортик вона висовує з морозилки для мене, чисто коли я на чай приходжу.
Пятилетку.
Гаряченький чай мене чекає, так що.
Маріна, я все тут стояло вот там.
Бабуся розказує, як їй ікона. А, вона там стояла. А, окей.
А я тут, давай я тут.
Коротше, око підбила і в неї синяк.
І видно, погано я його поставила, і він, видно, і углом видно.
А ти там протирала чи що? Чи...
Ні, я отут проти, отут.
Ну, тут протирала і воно впало згори.
Да, простеляла, да. І воно оттуда, видно, погано стояло там.
А.
І на мене тільки було. Може, Мурка ж пригає тут на вікно, може, вона його пошатнула ще до цього.
О. А, понятно. Ну, головне, що око живе.
Да.
Бабуся занесла квіточки.
Та одна пропала, я її, а цю рятую, не знаю, чи зрятую, чи ні.
Рятує, рятує, намагається. Ну, по ідеї, бігонія повинна вистоювати. У мене сусідка покойна була, то вона ж кожного року його заносила в гараж, а потім виносила по весні.
Ну, у мене. А.
Я думала, що то штучні квіти це.
Ні.
А це мамі, коли вона ходить на безкоштовну їжу, іноді квіти віддають.
Ну, воно теж вже, мабуть, нічого не дали.
І я каже, це вже пару тижнів чи скільки?
А?
Це пару тижнів воно стоїть?
Так що більше.
Мабуть, їм більше, мабуть, 3 тижні, мабуть, стоїть.
Вони були прямо пуп'янками, вони потім почали розцвітати пуп'янки.
А, вони ще не розквіли, коли їй дали. І це вже розквітають, вона просто обрізає кінчики і знову воду міняє. От таке. Клас. Я думала, вони штучні. Прикольно. Красиво. Так, тут я наколотила ліниві відбивні курині. Чи курині біточки, ну, коротше, щось таке. Начапала м'ясо, там, от, ну, таке з приправами. Будемо підсмажувати. Тут в мене картопля вибігає, ну, бо ну, це не то, що в мене нема великої кастрюлі, але ж це ж буду не я. Так що якось так буде картопля пюре. Сьогодні ми будемо зайняті, і так, щоб сісти на вечерю адвентову, то не буде часу, а от на обід сядемо.
Отакий швиденький обід виходить, картопля пюре, відбивні курині і квасоля, стручкова квасоля. От. Огірочки. Так, не закінчили ми ще з днями народженнями, що, знаєте, в такий сезон дуже зайнятий, ну, через свята і ще дні народження. Але я розумію, бо сама народила дитину в грудні, а Триниті до однокласника ховається. Ховається. Не хоче бути на відео. Коротше. Я вам просто кажу, що тут Триниті. Ми приїхали в місце, де трамполіни, там різні розваги. І там, де у неї день народження було колись пару років тому, то я її туди скидаю, а сама поїду до Олени, бо вона тут недалеко живе, на чай, бо щось мені не дуже хочеться там 2 години торчати з цим шумом гамом. Так, малу скинула. Я зробила шоколадну ковбасу зранку, а їду на чай не з пустими руками. Не напросилася на чай, я не з пустими руками. Бо багато обрізків в мене, коли замовляють просто коржі, в мене багато обрізків із Спартака або медовика. І я їх так утилізую, так що шоколадна ковбаса у нас, типу, ну, на постійній основі дома. І в основному я її їм. Іноді хтось інший може там спробувати, але не так, як я свято <laughs> кожний сніданок, якщо є. І то я Ольгі повезла, коли ми ото, типу, на балет ходили. Тепер от Олені привезу. Так що отак дружно будемо утилізувати обрізки, які в мене є.
Да ладно тебе.
Та ладно.
Не надо.
<laughs> Коротше, я оце скільки сижу на кухні у Олени, вона. Та що, диви, які гарні, які в неї гарні отут тівтельки. Ну, зажарочка, подлівочка, тут у нас супчик. А вона все, дивіться, яка хазяюшка. Це саме, вона ще не сіла жодного разу.
Ні.
Приїхала за Триниті, але це ж невідомо, де вона. Купа людей. Так, знайшла свою коло автомату. Йо! Trini, time to go! Так, де я? Я під'їхала до Ольги. Я забираю Ольгу, Тімура, Вероніку і Олену. Коротше, якщо ви пам'ятаєте, нам не вийшло поїхати на Лускунчика в п'ятницю. Але у нас також захід був запланований сьогодні на вечір теж в центрі Талси. З дівчатами зустрічаємося в такому іглу. Покажу. Будемо святкувати Різдво, обмінюватися подарками. Коротше, старші діти ведуть молодших на балет, а ми, мами, підемо на різдвяну вечірку. А я водій для них. Джульєта і Габріел ведуть малих. Так, ага, вон там іглу. Окей. Ну, поїхали. Коротше, ми знайшли.
Короче, ми вділи.
Ми вже сидимо, он Іринка.
Привіт.
Вона тут уже, покажи своє.
Я вже в мене зима. Все.
Да.
У мене ще рукавиці є.
Тут так цікава, така цікава акустика, дівчата на той стороні балакають, а таке враження, що мені спікер в ухо хтось балакає, таке радіо.
Це як ехо, да.
А это тоже спал.
Коротше, ми замовили глінтвейн всім, бо прохолодненько.
Сказали, что можно.
Я такая подхожу, как давай ржать.
Аналогично.
Девочки, выпьем шампусика по
Давай.
Подожди, а что? Подожди, какой сейчас?
Не, надо, чтобы на фотке как торт выглядела только что.
Точно.
Папина написано, уже сыры чики-чики-чики. Нам в одном
Блин, я сейчас. Мне кажется, когда они начнут мигать.
Давай, ты хотела сказать тост?
Она уже сказала, блин.
Я хочу сказать, что спасибо вам всем, потому что, говорю, я утром встала сегодня, никуда не хотела идти, думала, все. Я просто лежала до 4 часов вечера, просто вот лежа.
Сегодня все такие были. Я только еще ела.
А я даже не закусывала.
Еще готовила, кстати.
Я даже не закусывала, понимаешь?
Наші п'яні.
Ну вот, и Ира, тебе большое спасибо, что нас
Да, спасибо, кстати.
Я вообще не при чому,
собрала.
Нам вообще повезло.
девочки, ну, не стесняйте мене, да, класно, що вам получилося.
Мы как вам пришлеп, так вам пришлепали.
Девочки, вот мальчик,
Я сейчас пришлепну.
да.
Мы как...
Пицца и обнулиться.
Ну, какой ты хороший.
Давай, я поделюсь.
Не, я нормальная, нормально.
Хороший я рука, правильно?
Так, це вперше в мене номер один.
Короче, девочки, правила будем придумывать по ходу игры.
Ми будемо грати в брудного Санту.
Слушай, а может, Елене сделать вот это на завтра?
Я обираю подарунок. Цікаво, цікаво, цікаво. Коротше, Ні, я краще б сумочку брати.
Я это хотела.
Краще.
А, я что-то коснулась, надо брать.
Ну і незручно брати одною рукою.
Ну ладно, ладно.
Ну, другу, на YouTube.
Перевернуть?
Переверну.
Переверни. Так, сейчас.
Главный вариант вот так снимаю. Так. У, как красиво.
О, Ukrainian style, между
Ага.
Ну, это Christmas style, что?
прочим.
Christmas
Типа снежинки.
Для меня как украинский этот рушники, да.
рушничок. І, cookie cutter, perfect.
Покажи, покажи.
Love it.
Це в кого малі діти?
Да, ми якраз це любимо.
Ага. Anything else?
О, there is more. О, яка гарна філіжан.
Окей. Вау, це те, що ти любиш.
Вау! Красиво! Який розмір!
Ой, классно, как раз для тебя.
Те, що треба, да? Те, що треба.
Мой размерчик.
Да, мій. Дякую.
Так.
Так, Оля наступна.
Окей. Я всегда люблю household штучки.
А, там посуд. Клас.
Да.
Ти ж хотіла мисочки, от і потримуй, от тобі мисочки.
Так они на досточки идут, Оль, смотри.
І досточки, і мисочки.
Вот, отлично, буду резать.
А еще рюмочки можно ставить.
Супер.
Так, раз, два, три, четыре рюмочки.
Я вообще на дошках
Вау, як ти гарно думаєш.
Рюмочки.
Я так же самое.
Супер.
Что ты сказала?
Я думаю, мне там брать или тут брать.
Не, один раз.
Угу. От думай, думай.
<laughs>
А то.
А то.
Я просто думаю, что если, например, у Оли взять что-то,
Этот или тот? Ага.
Все равно в родині зов.
то ей можно это и всучить.
На Новый год и О, вот так мне Игорь вафельницу уже дарит.
<laughs>
Да.
Рабочих этих.
У нас уже есть подарок.
Ладно, окей.
Так, Света краде. Добре, іди, Оля.
Да.
Окей.
По новой.
Так, ну что? Я беру тогда этот большой.
Бери.
О, он тяжелый, окей.
Чудово.
It's promising. <laughs>
Ну, собака уже
Так.
Ще якісь мисочки, да?
настораживает.
Какая собака?
Мисочки, каже Марина.
Так. Много tissue paper. Окей. О, I love it.
Окей.
Так, все, у меня никто не ворует. Мне это очень надо.
Еще одни мисочки.
О, это прям у меня это год этих мисочек цветных.
Супер.
Но это еще не все, девочки.
А там еще є.
Я прям реально в этом году такие мисочки очень люблю.
Стекло, да, Марина, чи пластик?
Да, стекло. О, это мое. It's mine. It's mine.
Oh my God.
<laughs>
Oh, wow.
Що це, що це?
Это румчата.
Алкоголь.
О, ну, це моє, це моє.
Следующее.
Я обожаю!
Хто четвертий?
Оставьте мне хотя бы миску. Ничего нет, там пусто.
Только мой не тащи.
<laughs>
У
Мужчину так.
Там пусто.
меня маленький.
Нет, Зема, возьми сама, что ты.
Ну, нормально.
Это я спокойно.
Так, надо завернуться.
О, это мое.
<laughs> Давай, давай.
Это все мое как раз.
О, рушничок гарний.
О, красиво, да.
Я же вам говорю, это мое.
О, супер.
Тоже хорошо.
Нямі.
Да. Кто-то
Сейчас обижу Олю. Оля, я забираю у тебя.
<laughs> Олю, все забираю.
Я Тома.
Я дома.
Я Тамара.
Да.
<laughs>
Прости.
Свой.
Так.
А я могу что что-то украсть,
А там...
Да.
правильно? Да.
Да, ти можеш украсть, думай.
А что у нас? Ну ладно, ладно.
Там
Хочешь, шоколадом поделюсь?
Возьму. Так, этот прям легенький-легенький.
А там может быть что-то существенное.
Да, там цены, очень ценные.
Там може бути креативний подарок.
Там може бути 100 баксів.
Ага.
Може бути щось.
Може і 20, ну окей. Как задрала, как задрала.
Ти прям як мене знаєш.
Я сегодня прям все подарки. О, это Christmas, эти шарики
А я ornaments?
О!
и денежка внутри в шарике.
Деньги. А, все. А мне интересно, что в Виктории Секрет.
Так.
Виктория Секрет, Виктория Секрет.
Ну тут, мабуть, пляшка.
Труселя?
Вы что, думаете, что Victoria's Secret только трусы продает,
Не знаю, чи...
No.
девочки?
Так.
Ану, ану, ану.
Размораживай в холодильнике, а там еще. No,
О,
О!
там еще, там еще, там еще.
Капец.
nice.
Все пакеты.
Икра красная, Зема made.
Икра красная.
А то, <laughs> тож, коротше, ти така сама, як і я.
О,
Икра красная.
отлично. Ладно,
Розовая, розовая.
А я таки
Зему в последний момент позвали.
Чудово.
А и после этого, по-моему, Марина может, да, что-то украсть?
Анна, Анна, Анна. Да, о,
А, так она...
які капці гарні.
О, Виктория Секрет, guys.
Дуже гарні.
Это
Марина, в тебе останній шанс.
Вау! Так, все, ми вже посиділи, добре посиділи, гарне місце. От бачите, тут кілька цих іглу, це дуже велике. Бачите, там навіть і стіл, там і камін є. Вже закривається цей заклад, і діти написали, що вони вже закінчили. Так що треба... Так, це двері. Де двері? Де двері? Не. Ось, бачите, це наші хмарочоси. О, згадувала, як сказати вірно. Отакі у нас такі сходи, щоб тільки не полетіти.
Давайте поставим всю мою машину.
Зачем? Мы прямо с пакетами пойдем, нам прикольно.
Коротше, ми вдома добре час провели. Ще <laughs> Наріна під кінець, коли ми вийшли, почала, каже, дівчата, я дуже довго хотіла зняти цей ріл. Коротше, була режисеркою, намагалася пояснити, що робити. Коротше, ми там стрибали через зебру.
Діти вже подзвонили, сказали, що вони закінчили з балетом, але їм 20 хвилин прийшлося <laughs> чекати, бо мами знімали reel. Наржалися, хтось впав, колінки собі поцарапав, не буду казати хто, але було дуже весело. Ну, коротше, незабуваема вечірка різдвяна, нам дуже сподобалась. Запитала, як діти провели час на балеті. Джефрі сказав, що йому було скучно, не його це. Гейб каже, що половина була добре, а на другу половину вже діти почали бешкетничати трошки, і вже було не так цікаво. Так що краще на такі заходи ходить без дітей. Але вирішили, ну, так як були квитки, вирішили їх окультурити. Ну, думаю, зарано. От Грінч мюзикл їм сподобався. На балет ми, мабуть, ще <laughs> не готові. Так, малий лізе з хвостом тут.
Все. Last chance.
Готовы?
Jump! Jump! И пошли, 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 пошли. Молодцы, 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 молодцы.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.